Я ж нагадаю, що з першого січня дві тисячі двадцять третього року вступили в дію зміни до Податкового кодексу України, які передбачають введення нового збору – це мінімального податкового зобов'язання щодо земельної ділянки. Тож сьогодні на наші питання стосовно даного нововведення відповість Інна Тихоненко, начальниця правобережного відділу податків і зборів фізичних осіб та проведення камеральних перевірок управління оподаткування фізичних осіб Головного управління Де Пе Ес у Дніпропетровській області. Вітаю вас. І скажіть, будь ласка, що ж таке мінімальне податкове зобов'язання та хто його сплачує?
Починаючи з дві тисячі двадцять третього року, власники та користувачі земельних ділянок сільськогосподарського призначення зобов'язані сплачувати мінімальне податкове зобов'язання. Мінімальне податкове зобов'язання – це мінімальна величина зі сплати податків, зборів, платежів, які пов'язані з виробництвом та вирощуванням сільськогосподарської продукції, її реалізації на земельних ділянках сільськогосподарського призначення.
А розкажіть, яким чином фізичні особи, підприємці звітують про нарахування мінімального податкового зобов'язання?
Мінімальне податкове зобов'язання нараховується як і фізичним особам, так і фізичним особам-підприємцям. Фізичні особи-підприємці, в тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування, розраховують собі мінімальне податкове зобов'язання за результатами звітного року. Тобто, відповідно до вимог законодавства, звітний податковий рік у нас дві тисячі двадцять другий. Платники єдиного податку при наданні податкової звітності за двадцять другий рік надавали додаток з мінімальним податковим зобов'язанням. Платники самостійно собі його визначали, як платники єдиного податку другої групи, так і третьої групи також. Платники загальної системи надавали одночасно з декларацією про майновий стан і доходи додаток, де розраховували також самостійно мінімальне податкове зобов'язання.
А який порядок визначення ем пе зе для фізичних осіб, які не зареєстровані як фізичні особи-підприємці?
Дивіться, є складова частина формули розрахунку ем пе зе, де є загальні показники, які беруть участь свою у розрахунку. До формули для розрахунку ем пе зе йде нормативна грошова оцінка, площа земельної ділянки, кількість місяців календарних, які перебувають у власності то фізичної особи або орендаря земельної ділянки. Також участь бере коефіцієнт на дві тисячі двадцять другий — двадцять третій рік складає нуль цілих чотири сотих відсотки.
А розкажіть, будь ласка, про терміни сплати ем пе зе.
Терміни сплати для фізичних осіб громадян складають шістдесят днів. Контролюючий орган фізичним особам нараховує самостійно та визначає податкове зобов'язання. Складається податкове повідомлення рішення, яке направляється засобами поштового зв'язку платнику податку. Контролюючий орган разом з податковим повідомленням рішенням направляє додаток розрахунок ем пе зе. Сплата протягом шістдесяти календарних днів з моменту вручення податкового повідомлення рішення.
А що ж робити, якщо платник не згоден із зазначеною сумою мінімального податкового зобов'язання?
Якщо платник не згоден, платники податків мають право звернутися до податкової для проведення звірки. Податкове повідомлення рішення направляється платникам за податковою адресою, за місцем реєстрації. Також платників запрошуємо, закликаємо у разі отримання податкового повідомлення рішення та незгоди з розрахунком мінімального податкового зобов'язання звернутися до центрів обслуговування платників за місцем реєстрації, надати відповідні первинні документи, договір оренди земельної ділянки, нормативну грошову оцінку земельної ділянки, первинні документи, які пов'язані з правом власності на земельну ділянку. Податкова зробить перерахунок у разі незгоди платника, зробить звірку. Якщо допущено розбіжності, попереднє рішення вважається скасованим, відкликаним, складається нове податкове повідомлення рішення і термін сплати також шістдесят календарних днів. Заява надається платником довільної форми. Для зручності платника заяву з документами, прикріпленими, можна направити засобами поштового зв'язку через електронний кабінет платника податків або особисто прийти до податкової інспекції.
А з першого серпня цього року законом України від тридцятого нуль шостого двадцять третього номер тридцять два дев'ятнадцять скасовано спеціальний режим оподаткування за ставкою два відсотки. Чи потрібно подавати заявку для повернення на групу єдиного податку, на якій перебував до обрання двохвідсоткової системи?
Законом тридцять два дев'ятнадцять внесено дуже багато змін до Податкового кодексу. Основними новаціями є зміни по спрощенцям платникам єдиного податку. Заяви кожному платнику окремо надавати не потрібно. В автоматичному режимі з першого серпня всі платники податків, які застосовували третю групу два відсотки, переходять на ту групу ставку, на якій передували до переходу на два відсотки. Якщо платники забажають за своїм бажанням перейти на іншу групу або ставку, вони особисто надають до податкової заяву.
А взагалі, чи потрібно платнику єдиного податку першої або другої групи сплачувати єдиний податок з першого серпня?
Так, платники єдиного податку першої та другої групи обов'язково зобов'язані з першого серпня сплачувати єдиний податок. Термін сплати єдиного податку визначений Податковим кодексом України. Це до двадцятого числа щомісячно. Тобто за серпень наші платники податків сплачують єдиний податок за серпень до двадцятого числа. Також платники єдиного податку мають право повторно перейти на спрощену систему, якщо вони попередньо від неї відмовились у дві тисячі двадцять третьому році, мають право надати нову заяву та перебувати на спрощеній системі. Хочу також зазначити, що на інформаційних ресурсах Державної податкової служби на сьогодні оприлюднений інформаційний лист номер чотири. Це новації, зміни відповідно закону тридцять два дев'ятнадцять. Наші платники податків можуть Ознайомитись, дуже цікава стаття, обґрунтовані відповіді, короткі тези на запитання платників.
Дякую вам велике, це дуже доступною мовою.